Ми були в селі, а нам подзвонили, що в наш дом влучило. Батько поранений. Відвезли в шпиталь, тільки не знаємо де. В живот поранений, сказали.
В якому стані, непонятно.
Ну, вроді розмовляв, коли ну, скоро забрала його, він розмовляв. Вон вивалилась у нас пінал ще радянський, там консервація була на зиму, лежить. Вон воно, і шторка осталась.
Шторка тіліпається.
Ну, а поранена сусідка, я так розумію, шостого поверху.
З шостого поверху.
А далі не знаю.
Більш поки не знаємо нічого. Ми тільки приїхали.
З села. Дитина була в селі.
Да.
А це під Харковом ви десь, да?
Да, в селі.
Да, під Харковом, да.
Це більш безпечна сторона.
Більш, більш, більш подальше від фашистів російських.
Більш, да.
Пі***ри, клята Росія.
В основному всі, всі літні люди. В основ...
Навколо вас, да, і ви
Да, і навколо, навколо нас, і сусід, і сусід.
І сусідка вже сімдесят там.
Да.
Все-все. Дети, детям жизни ничего не угрожает. Я разговаривала с медиками. Это главное. Вот Игорь Александрович. Да. Мы в первую очередь за детей выясняли. Тоже моя солнышко.
Як бригади стоять, люди звертаються по допомогу. Стає зле, тому двоє.
тяжкі є.
Просто отак от хопа і все. І нема людей.
Ворог е, застосуванням тактичної авіації завдав е, удару як по місту, так і по міській, приміській території. В місті було одно влучання попередньо е, або КАБ двісті п'ятдесят, або ФАБ п'ятсот з управляємим модулем. Це буде встановлено дещо пізніше, за годину, за дві. Було пряме влучання в районі десятого поверху багатоповерхового житлового будинку. Вже працює криміналістична лабораторія. Ми розгорнули її для того, щоб люди мали можливість звертатися в разі, якщо у них є відомості про безвісті зниклих осіб.